У Лозівській громаді розпочався водообмін. Спільними зусиллями вдалося досягнути пуску води, що наповнить Краснопавлівське водосховище, розповів заступник міського голови Олексій Корпан.
Спільними зусиллями голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової-Луценко, нашого міського голови Сергія Зеленського, наших депутатів всіх, всіх рівнів. Все ж таки вдалося розпочати прокачку і водообмін каналу Дніпро-Донбас.
Краснопавлівське водосховище забезпечує водою понад двадцять сім тисяч абонентів Лозової і ще майже чотириста тисяч мешканців інших громад Харківщини.
Зараз уже от водообмін дійшов до стадії Орільського водосховища, яке нижче за течією. І дуже сподіваємося, що нам вдасться здійснити незабаром водообмін Краснопавлівського водосховища. І таким чином Лозівщина, місто Лозова, селище Панютино, селище Краснопавлівка і частина міста Харкова буде з водою.
Нагадаємо, цьогоріч рівень води в Краснопавлівському водосховищі сягнув рекордно низької позначки. Через це в області оголосили надзвичайну ситуацію техногенного характеру. В сусідній водоймі зафіксували масовий мор риби. Загинуло близько півтори тисячі екземплярів. Збитки оцінили у два і чотири мільйони гривень. У пробах води, що взяли у широкій балці Краснопавлівського водосховища, виявили перевищений вміст сірководню, що виник через обміління. Торік громада активно порушувала питання водообміну перед профільними міністерствами, установами та організаціями. Завдяки підтримці та сприянню Харківської обласної військової адміністрації та Харківської обласної ради наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення виділити з державного бюджету майже сто п'ятдесят мільйонів гривень для наповнення Краснопавлівського водосховища. Утім, прокачування вдалося розпочати тільки в квітні цього року.